Ми, ми, ми десь розраховуємо на свої сили, чи получиться, чи не получиться. Але автор цього псалму, він каже, а я сміливо пливу. Я сміливо пливу, тому що зі мною Бог. Зі мною Бог. І тому я кожному пропоную, щоб ви також йшли по цьому земному шляху не самі, щоб з Богом йшли, щоб, вибачте за цю алегорію, щоб не плили по цьому бушуючому морю самі, з Богом плили. Коли Христос в вашій лодці, ваша лодка не утоне. Зрозумійте, це є такий біблійний приклад, коли Христос з учнями в шторм попав, а він відпочивав, а учням казалось, що все, кінець. І вони з такою претензією кажуть: Боже, невже тобі немає діла до того, що ми гинемо? Іноді ми, нам так кажеться, от, що Богу немає до нас діла. Але Він дає нам можливість проявити віру, терпіння, любов, милосердя. Він же ж хоче, щоб ми не були якимись такими, знаєте, вибачте, комнатними рослинами, які нічого корисного від нас немає. Хоче, щоб від нас була польза для Бога, для людей, які оточують нас. І тому будемо плити з Ісусом Христом. Що для цього треба? Для цього треба зробити шаг назустріч Богу і сказати: Господи, я грішний, прости мої гріхи, війди в моє життя, стань, ну, капітаном мого корабля, вибачте за таке, за таке сравнення, візьми руль моєї машини, мого життя, керуй моїм життям. І тоді Христос починає це робити. Тоді життя міняється, смисл міняється, все міняється. Це пережили ті люди, які довірили своє життя Богу. Тому ми запрошуємо всіх людей примиритися з Богом, запросити Його в своє життя. Якщо ви хочете покаятися зараз, пройдіть вперед під час цього співу. Якщо вам якось сковує, неловко це, підійдіть в кінці зібрання до мене, до брата Рому, до брата Максима, до любого, до брата Вову, о, Мацаченка, його підійдіть, підійдіть, скажіть, хочу покаятися. І ми знайдемо тихе місце, склонимо коліна, віддамо свої надії, свої страхи, свої гріхи Ісусу Христу. Він знає, що з ними робити. Нам вони тяжко, а Він їх швидко розбереться з ними. Тому зараз співаємо. І моя молитва до Бога зараз, щоб Він торкався ваших сердець, щоб благословляв і навертав ваші думки на спасіння вашої душі. Співаємо.